Добренько, до побачення. Гарного, гарного дня.
Слава Ісусу Христу!
Гарного дня. Слава навіки Богу Святому.
Священик Олексій, а чи гріх священику мати бізнес для годування сім'ї?
Працювати ніколи гріхом не було. Написано, священик живиться від престола церкви. Якщо село малюсіньке, і священик отримує там декілька тисяч гривень в місяць, особисто в мене в Шушківцях рівно 3 тисячі гривень місячна зарплата, священича винагорода. Тому я мушу шукати інші моменти і працювати для сім'ї. Апостол Павло говорить: я чув, браття, що між вами є такі, хто не хоче працювати, то хай і не їдять, хай і не їсть. В іншому місці каже апостол Павло, наслідуйте і ви нас працею, бо даремно ми хліба нічийого не їли. Священник працює, як і кожна людина. Якщо він виконує, от особисто я виконую свої обов'язки священника в Шушківцях і в селі Білозірка. Попри то, я маю вид економічної діяльності, займаюся наданням рекламних послуг. Я ніякої заповіді не порушую. Служби виконую чинно, з парафіянами бачуся постійно, кого треба підтримати, підтримую, як можу. І в загальному працюю, забезпечуючи свою сім'ю. То те саме, що чи гріх продавщиці бути продавщицею, чи гріх священику працювати. В чому тут гріх? Порушення якої заповіді? Якщо Божий апостол, теж священник, фактично ми перейняли від Христа через апостолів, і так йде, би сказати, благодать Божа. Ну і якщо він працював, бувши служителем Христовим і апостолом, ну то хто я такий, що я не буду працювати? Ну я ж не ледар якийсь. Лядащий скаже, що гріх працювати. Ну бо лядащий. А проворна людина, яка має здоров'я, то вона має працювати, бо потім стане, не буде здоров'я, вже тоді людина не буде працювала. Хто не має здоров'я, він вже не може працювати. Тому не гріх, хай працюють і священики, і люди, і хай Бог всіх благословить. Задовільняє священика його винагорода церковна, хай сидить на винагороді і хай чекає. А я буду працювати, бо мені цього мало. Все, будьте здорові. І я не захланний. Ви не бачите, ой, Дастер в мене вже 7 років старенький ледь їде, але їде, слава Богу, з Богом.